Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Вірменія-Україна. Пряма трансляція на першому футбольному на нашому каналі. Які втрати у суперника і чи вийде він другим складом? Як Україна молодіжна грала перший матч за вихід на чемпіонат Європи? Чи зможуть ірландці відібрати очки у шотландців? Будемо коментувати і цей поєдинок з вами. І де дивитись матч Вірменія-Україна. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу Вірменія-Україна, Ліга націй, Дивізіон Б, перша група, передостанній поєдинок для нашої команди. Перед цим протистоянням ситуація у турнірній таблиці така. Перші – Шотландія, дев'ять очок, Україна на другому місці сім, Ірландія чотири, Вірменія три. Наш суперник у чотирьох матчах зазнав три поразки і здобув одну перемогу. Вірмени переграли у Єревані Ірландію один нуль. У першому колі українці виграли у вірмен три нуль. Як буде сьогодні? Особливо після матчу у Шотландії. Друзі, які ваші прогнози? Пишіть у коментарях під випуском. Субота, двадцять четверте вересня, Вірменія, Україна, п'ятнадцята година, сорок п'ять хвилин. Початок трансляції на першому футбольному. Усіх запрошуємо, будемо вболівати і перемагати разом. Сьогодні ввечері свій передостанній матч зіграє і наш конкурент за перше місце збірна Шотландії. Тартанова армія проведе поєдинок знову вдома. Це буде принципове британське протистояння, матч з Ірландією. У першому колі шотландці на виїзді болюче програли саме ірландцям нуль три. Це поки що їхня єдина поразка у цьому циклі Ліги націй. Тож будемо вболівати за Ірландію. Приєднуйтеся, ми організуємо пряму трансляцію матчу Шотландія-Ірландія на нашому каналі, на першому футбольному ввечері сьогодні о двадцять першій тридцять. Будемо вас чекати.
Головний тренер збірної України Олександр Петраков перед матчем зазначив: нам дуже важко грати, коли випадають три-чотири футболісти. Я дивився багато поєдинків вірменської збірної. У неї хороший тренер, іспанський фахівець. Суперник гратиме на домашньому стадіоні, тому я розцінюю шанси у грі як п'ятдесят на п'ятдесят. У нас вісім жовтих карток, наступна картка і гравець пропускатиме матч із Шотландією. Гра з Вірменією буде нервовою, нам потрібні очки, як і супернику, зазначив Олександр Петраков. Друзі, а ви як розцінюєте шанси? Як на мене, то п'ятдесят п'ятдесят від головного тренера – це дуже мало. Необхідно як мінімум дев'яносто дев'ять, Олександре Петраков. А ось головний тренер вірмен Хоакін Капарос, іспанський фахівець, перед матчем на прес-конференції сказав: ми опинилися у дуже важкій групі. У матчах, що залишилося провести, я вирішив задіяти низку нових футболістів. Враховуючи той факт, що Україна сильна збірна, наша гра має бути на дуже високому рівні. Звісно, якщо ми бажаємо здобути позитивний результат, заявив іспанський спеціаліст. Невже ж вони вийдуть уже і другим складом? І, до речі, далі про втрати у таборі суперника. У Вірменії дуже багато втрат. У грі проти шотландців червоні картки отримали Камо та Арман Оганесяни. Більше того, через перебір гірчичників також не зможуть зіграти Ароян та найдорожчий гравець збірної Вірменії Сперцян. Ось така непроста кадрова ситуація у них. Тож невже ми не зможемо переграти таку Вірменію? До речі, у нас кадрова ситуація у команді також не з простих. Шапаренко, Зінченко, Соболь травмовані. Трубін поїхав до молодіжки, Коваленко до Італії через пошкодження. З хорошого, після дискваліфікації повертається Забарний, а Миколенко вже готовий грати. До того ж, дебютний виклик отримав центрбек Дніпра один Едуард Сарапій. Щоправда, не факт, що він вийде в основі. Чекаємо на матч, друзі, приєднуйтеся, коментуємо разом. Підготовку до поєдинку прокоментував форвард бельгійського Брюгге і нашої збірної Роман Яремчук. Цитую. «Був дуже важкий переліт із Глазго, адже ми летіли цілу ніч. Те, що сталося у Шотландії, вже історія, тож треба відповідально підійти до наступного поєдинку, адже поки що у нас є усі шанси посісти перше місце у групі», зазначив Роман Яремчук. Друзі, переліт п'ять годин. Це важко, як ви вважаєте? Все ж таки люди у літаку сидять, летять. Це ж не розвантаження вагонів. Чому постійно скаржаться на ці переліти? Цікава ваша думка, пишіть. Про арбітра матчу Вірменія-Україна. Головним рефері поєдинку призначено португальця Жоао Пінейро. Допомагатимуть йому на лініях його ж співвітчизники, також португальці. Чекаємо насамперед кваліфікованого суддівства.
Далі до справ молодіжних. Словаччина-Україна. Перший матч плей-офф за вихід на чемпіонат Європи. Серед молодіжних збірних наша команда під керівництвом Руслана Ротаня у Жиліні зіграла проти господарів збірної Словаччини. Гравці нашого суперника розпочали матч краще. Вони пресингували, перекривали центр, заважали нашим захисникам розганяти атаки, використовували фланги. На дев'ятій хвилині арбітр призначає пенальті у наші ворота. Батагов порушує правило у штрафному майданчику. Трубін парирує удар, однак на добиванні чомусь перші словаки. І рахунок відкрито один нуль. Чому ж наші захисники проспали? Господарі й далі намагалися пресингувати Україну величезними силами. Підопічні Ротаня все ж таки відійшли від шоку і почали шукати свої можливості. На сімнадцятій хвилині фол проти Криськіва. двадцять метрів до воріт суперника. Штрафний. Судаков пробиває низом. Їхній воротар також парирує перед собою. В'юник перший на добиванні. Це один один. На тридцять третій наші забили ще один гол, але Ванат, на жаль, перебував в положенні поза грою. Перерва. Початок другого тайму був невдалим. Сирота й Батагов помилилися, і Стрелець забиває у дальній кут. Словаччина веде два один. Україна відігрується вже через три хвилини. Бондаренко ідеально вривається у штрафний майданчик, пасує під удар Криськіву і м'яч у сітці. два два. Але на п'ятдесят третій підопічні Ротаня пропускають втретє. І знову нападник спеції Стрелець. Він дриблінгує, виходить на ударну позицію, пробиває прицільно під штангу. три два. Руслан робить заміни. Усі ми сподіваємося знову на гол відповідь мінімум. Проте марно. У підсумку мінімальна поразка України у першому матчі. Домашній матч відповідь відбудеться двадцять сьомого вересня. Цей матч відбудеться у Польщі, у Бельсько-Бялі. Потрібно відіграватися, а головне – додати у грі. Отже, у наступний вівторок Україна-Словаччина, пряма трансляція на першому футбольному. Матч відповідь молодіжних збірних. Нам залишається зробити один вирішальний крок. Друзі, а як ви вважаєте, ми пройдемо словаків, потрапимо на Євро? Пишіть у коментарях під випуском. Дякуємо за вашу активність. До речі, головний тренер молодіжки Руслан Ротань так прокоментував поразку своєї команди. Ми сьогодні програли поєдинок, але не програли бій. двадцять сьомого вересня наступний матч, який ми повинні провести краще, передусім психологічно. Я розумію наших молодих гравців, в яких горять очі, однак через ці нерви у нас траплялися помилки, яких у їхньому виконанні я не бачив, скільки за весь відбірний турнір. Наробили їх сьогодні дуже багато. У нас є час, аби підготуватися, відновитися, обов'язково розібрати цей матч, щоб стати кращими. Руслан Ротань.
Дай Бог, Руслане, всі ми віримо в українську молодіжну збірну. Тільки вперед і тільки на Євро. І про те, де дивитися матч Вірменія-Україна сьогодні. Трансляція в Україні буде на каналі ай сі ті ві. Канал отримав дозвіл перервати трансляцію телемарафону «Єдині новини» заради цього матчу. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже шістдесят тисяч підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо і будемо чекати. Вболіваємо за Україну і перемагаємо разом. Сьогодні футбол. Вірменія-Україна, п'ятнадцята сорок п'ять. Пряма трансляція на Першому футбольному. Друзі, щиро дякуємо усім вам за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у команді. Нас уже майже шістдесят тисяч. Щиро вас запрошуємо. Приєднуйтеся. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Запрошуємо. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів. Анонсуємо їх завжди наприкінці кожного випуску. Отже, Вірменія-Україна сьогодні п'ятнадцята година сорок п'ять хвилин. Увечері Шотландія-Ірландія двадцять перша тридцять. двадцять п'ятого у неділю сюрприз для прихильників української прем'єр-ліги. Пряма трансляція матчу Минай-Львів, дванадцята сорок п'ять. Команда Володимира Шарана спробує здобути перемогу. А двадцять сьомого Україна-Словаччина, матч відповідь, і Україна-Шотландія, заключний матч Ліги Європи. Тож будемо вас чекати. На цьому поки що все. Дякуємо за увагу, за довіру до Першого футбольного. Разом ми сила. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.